Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Формула Крем. Чудовий велосипед, який підійде для дівчаток зі зростом сто п'ятнадцять — сто тридцять сантиметрів. Перший дитячий велосипед назавжди запам'ятовується діткам, і коли вони виростають і стають дорослими, у них про нього здебільшого приємні враження. Щоб так було і у вашому випадку, пропонуємо звернути увагу на велосипед українського виробника Формула. Розмірами одинадцять полегшений алюміній, що допоможе у разі необхідності самостійно переносити вашій дитині його в потрібні місця. Рульова колонка з обмеженням повороту керма на сто тридцять градусів. Іншими словами, тут є захист від падіння з велосипеду. Шини Ванда двадцять на один дев'яносто п'ять сотих. Сідло комфортне, м'яке. Вага велосипедиста до сорока кілограмів. Вага велосипеда десять цілих чотири десятих кілограма. Дитина сто відсотків буде задоволена цим подарунком. Для більш детальної інформації вам варто переходити на посилання на цей товар. Залишаємо його у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Чи переходіть за адресою міста Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд. Також не забувайте подбати і про безпеку вашої дитини. Різні аксесуари та екіпірування ви також зможете знайти у нашому мотосалоні. Кладіть вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.